Привіт, хлопці і дівчата! Я Шуня, а ви на каналі ДРІМАЙКО. Сьогодні ми розпаковуємо корабель свинки Пеппи. Але у нього є маленький секрет. В будь-яку мить він може перетворитися на будиночок. Ну що, давайте хочі ж грати. Джордж, Джордж, дивись, корабель! Так, я бачу.
А знаєте, хто капітан цього корабля?
Хто?
Ваш дідусь.
Ого!
Тату, зустрічай! Біжу, біжу, зачекайте. О! О, як я радий вас бачити! Зачекайте, я зараз розверну корабель, і ви зайдете. Обережно, двері відчиняються. Ласкаво просимо на борт корабля.
Ура! Ура! Я перший, я перший. Ні я, ні я, ні я, ні я. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ура! Ми будемо подорожувати. О, заліз.
Ой, який краєвид, стільки дельфінів.
Ой, як смачно! Спасибі, дідусю.
Нема за що.
Ой, а корабель з секретом він перетворився на справжній будиночок. Це так круто! Тут є і вітальня, і столова, і кухня, і ванна.
Ой, ванна кімната дуже класна.
Який наворочений корабель! На такому можна відправитися в навколосвітню подорож, що і зроблять наші свинки. А які небезпечні пригоди чекають їх у наступних серіях, ви побачите зовсім скоро. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, до нових зустрічей, бувайте!